Дуже заважає. Місцевого населення в Куп'янську залишається дуже-дуже-дуже багато. І вони ним прикриваються постійно, займають позиції в домах, де є цивільні. Тобто це нас сковує в засобах ураження та й взагалі в ураження.
Чому саме ці люди в Куп'янську проводили в цивільному російських окупантів по вулицям та провулкам на північній частині міста диверсійні групи? Ждуни. От моє відношення до людей, які залишаються в таких містах. Вони всі ждуни.
Також можна і зрозуміти цих місцевих жителів, тому що ми розуміємо, що це їхні домівки, що це їхнє нажите за все життя.
Чи є ждуни у Куп'янську? Суспільство розділилося на тих, хто співчуває літнім людям під обстрілами, і тих, хто вважає, що вони відмовляються евакуюватися через симпатію до окупантів. Навіть ті, хто не чекає на росіян, самою присутністю у Куп'янську заважають роботі сил оборони. Різні військові одночасно заявляють про хаос у місті та контроль над ним. Про головні події війни та не тільки в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, діліться думками в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Увага на цьому тижні прикута до подій у Куп'янську та навколо міста. Генштаб ЗСУ щоденно інформував про бої в місті, а також навколишніх населених пунктах. Ворог активізувався на лівому березі Осколу, штурмуючи у бік Куп'янська в районах Степової Новосілівки та Петропавлівки, а також у бік Борової на півдні. На добу стабільно було близько десятка штурмів, які відбивали сили оборони на Куп'янському напрямку. Це позначилося на мапі фронту. Аналітики Deep State неодноразово вносили на неї зміни. Вони, зокрема, повідомляли про просування загарбників у районах Степової Новоселівки, Кіндрашівки, Голубівки та в північних кварталах самого Куп'янська. Утім, питання контролю ворогом частини міста є дискусійним. У ЗСУ оцінки Deep State заперечують. Починаючи з 11 вересня, вигляд Куп'янська на онлайн-мапі фронту змінювався щоденно. На півночі, а згодом північному заході міста розширювалася почергово то сіра, то червона зони. Тобто аналітики визнавали, що ворог уже не просто веде бої, а контролює територію.
Буквально північна частина міста, вона зараз вже перебуває під такою закріпленим контролем самого ворога.
Хаосом назвав те, що відбувається у Куп'янську, старший лейтенант Сил оборони України з позивним «Алекс», автор популярного телеграм-каналу «Офіцер». Він вважає, що в обороні міста спостерігається дезорганізація або ж недостатня поінформованість деяких відповідальних посадових осіб.
Проте таку оцінку, як і кольорові позначки на мапі Deep State, не поділяють оборонці на місці та військовій адміністрації. У 10-му армійському корпусі ЗСУ, який веде бої на Куп'янському напрямку, відзначили: попри пропаганду і кольорові карти, те, що ворог називає контрольованим, зона боїв і робота українських штурмових груп. Бойові дії динамічні, поширювати твердження про їх повний контроль передчасно. Оборонці доповіли, що газогін, яким росіяни просувалися на околиці Куп'янська, пошкоджений і затоплений. Ворог діє малими піхотними групами, які часто проникають у місто в цивільному одязі.
Сначала по форме, потом нам сказали, типа, в гражданку переодеться.
Речник ОСУВ Дніпро Олексій Бєльський підтвердив, що окупанти діють в північних кварталах міста. В центрі, за його словами, росіян немає. Сили оборони, в тому числі спецпідрозділи СБУ і Нацполіції «Корд» і «Альфа», вишукують і знищують ДРГ, які переховуються в щільній міській забудові. Враження хаосу в Куп'янську великою мірою виникає через те, що російські окупанти активно користуються з наявності в місті цивільного населення.
Наказ був про евакуацію міста Куп'янська, коли от росіяни, було зрозуміло, що в них націлились на Куп'янську ще в жовтні минулого року. Частина народу тоді виїхала, лишилося 4 тисячі людей. З ще більшим наближенням бойових дій, активності, обстрілів, ще частина виїхала, і станом на серпень в місті залишалося 991 людина, це за даними військової адміністрації. І от з підробними документами в цивільному російські військові інфільтруються в місто Куп'янськ. Виявити їх дуже важко, в основному за зовнішністю, за вимовою.
Когда у нас идет работа разведывательно-пошуковой дії, то когда уже встречается гражданский, мы уже начинаем другим заниматься. Мы начинаем документы проверять, начинаем проверять телефон, в то время, когда мы уже дальше могли идти и продолжать свою работу. То есть.
Проте маскування росіян під цивільних не єдина проблема, яка виникає в оборонців.
Займають позиції в домах, де є цивільні. Тобто це нас сковує в засобах ураження та й взагалі в ураження.
Зрештою, серед тих, хто не евакуювався, є й люди, які готові працювати на ворога.
Цивільні люди, як ми називаємо їх, ждуни, тому що, на жаль, такі теж є.
Тема ждунів наразі стає все більш обговорюваною, і не тільки в контексті Куп'янська.
В нас не популярно говорити про ждунів. Ніхто не говорить про те, що в Ямполі є ждуни, в Сіверську є ждуни, в Костянтинівці є ждуни, в Покровську є ждуни, які допомагають російським окупантам, які наводять російських окупантів їх удари по нашим позиціям. СБУ, до речі, нещодавно проводила арешти саме по таким містам, саме тих, хто допомагав росіянам по нанесенню ударів по позиціям українських військ. І все це люди, які не залишали ці міста, хоча там вже ну, назвемо це так, критично несприятливі умови для того, щоб залишатися.
Заяви про ждунів, очевидно, тригерять українське суспільство. Бурхлива дискусія розгорнулася в коментарях до матеріалу медіагрупи «Об'єктив» про місцевих мешканців Куп'янська, які допомагають окупантам. Окрім обурення наявністю ждунів, було чимало коментарів на захист і підтримку тих, хто залишився. Люди намагаються вижити. Вони не ждуни, а жертви обставин. Залишилися лежачі бабусі, яким влада не забезпечила евакуацію тощо. Ситуація дійсно набагато складніша та неоднозначна, і більшість спікерів, які говорять про ждунів, насправді не стверджують, що це образливе слово можна застосовувати до всіх і кожного жителів прифронтових міст.
Також можна і зрозуміти цих місцевих жителів, тому що ми розуміємо, що це їхні домівки, що це їхнє нажите за все життя, і тут варто зауважити, що місцева влада, місцева адміністрація, яка закликає до евакуації людей, вона також повинна приймати і брати в цьому участь, щоб забезпечувати гідними умовами, допомагати і розуміти цих людей, бо їм також важко.
Згадані представники місцевої влади насправді вмовляють жителів Куп'янська евакуюватися вже понад рік.
Є повна підтримка, місця компактного проживання, виплати міжнародних фондів, центр підтримки куп'янчан, який працює з листопада 2024 року в місті Харкові, обслуговує понад 9,5 тисяч наших мешканців, які вимушено евакуйовані, живуть в місті Харкові або на території Харківської області. Нещодавно ми відкрили, поступово відкриваємо медичний центр, вже первинна ланка, наші сімейні лікарі приймають наших людей в місті Харків. Зараз готуємося до відкриття вузькопрофільних лікарів, 19 спеціальностей, широкий спектр послуг буде надаватися безпосередньо нашим куп'янчанам, які вимушено виїхали. Також плануємо зробити реабілітаційне відділення, вторинна реабілітація, в тому числі психологічна для наших людей. Найголовніше почути, дослухатись, але, на жаль, нехтують і аргументи незрозумілі, і, на жаль, скоріш за все, це вже психологічна історія, і люди змирилися з тим і не бажають виїжджати. І ще раз хочу зазначити, єдиний аргумент – це руйнування або пошкодження їхнього житла, тоді виїжджають.
Літня людина, яка вирішила прийняти свою долю, або ж прибічник російських окупантів, що чекає своїх, кожен, хто залишається в Куп'янську, сьогодні максимально ризикує життям, причому навіть у тому випадку, якщо він ждал і дождеться.
Прямым приказом нам сказали захватить пятиэтажку и убить мужчин, и захватить третий, ну, закрепиться на третьем этаже. Детей и женщин оставить в живых, а мужчин убить. Всех до единого, зачистить все этажи.
Врятуватися ще не пізно. Цілодобова гаряча лінія з питань евакуації працює за номером 0800 33 92 91.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайки, шерте відео. Діліться своїми думками в коментарях. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!